У селі Зимна Вода розпочали роботи з облаштування парку біля церкви святого Івана Богослова за сприяння та підтримки парафій, мешканців, підприємців та Зимноводівської сільської ради. У парку облаштують доріжки, встановлять лавочки та висадять зелені насадження. Ця територія буде чудовим місцем для проведення молитов на Вервиці, оскільки щомісяця парафіяни відмолюють вервичку до Фатімської Матері Божої, просячи заступниці захисту для українського народу.
На території майбутнього парку біля церкви Івана Богослова. Територія, яка колись належала колгоспу, був колгоспний двір. Ну, сьогодні ми хочемо тут зробити гарний парк.
То ми тут плануємо зробити місце трохи відпочинку для людей і зробити вервицю таку духовну, кожен зможе собі прийти зі своїми проблемами, обійти по вервиці, помолитися собі. Ми щомісяця служимо вервицю до Фатімської Матері Божої, то вже не будемо служили в церкві, а будемо виходити сюди і разом зі всіми зробимо екуменічну вервицю, щоб люди інші приходили від громад, щоб було... В принципі, такого я рідко бачив десь по єпархії. Завжди ставлять хрест на дорогу, дуже буде цікаво, дуже буде гарна, дуже гарні стації будуть, ми вже маємо проект на стації.
Ідея відкритого простору має бути. Має бути все відкрите, все доступне для людей. Треба створювати місця для відпочинку, для спілкування, того спілкування бракує.
Даний парк буде подібний до парку того, який є коло церкви Петра і Павла. От тут ми влаштуємо доріжки, влаштуємо лавочки, насадимо дерева відповідні. Тобто люди, діти будуть мати можливість просто посидіти, відпочити, крім того, що він і буде служити і для потреб церкви, і для широкого загалу мешканців нашої громади.
Парк біля церкви буде гарним місцем відпочинку для наших дітей, молоді та усіх мешканців громади.